Впевнена, ви чули про популярний мультик «Маша і ведмідь».
Давненько я не бралася до шашок.
На зараз його україномовну версію тільки на Ютубі подивилися понад 5 мільярдів разів. Але популярний не означає корисний. «Маша і ведмідь» – це російський мультик, який кремлівська пропаганда використовує, щоб змінити мислення та поведінку наших дітей.
Ух, як закручено.
Наприклад, у мультику Маша постійно без дозволу використовує чужі речі, частенько їх ламає, а то й взагалі знищує. При цьому ніяких вибачень чи мук совісті глядач не бачить. Маша не йде на компроміси та не веде діалог. Вона не розуміє відмов та прохань змінити свою поведінку. Маша або сміється над заборонами ведмедя, або віддає накази. І він щоразу безсило розводить руками і нічого не робить, щоб змінити поведінку Маші. Приймає як належне будь-які наслідки її дій. Вам це нічого не нагадує? Так, я зараз про Росію та Путіна. Паралелі між їхньою поведінкою та діями Маші видно неозброєним оком. Саме такі дії російська пропаганда хоче закласти в поведінку дітей в Україні. Але попри ці очевидні паралелі, щодня мультик «Маша і ведмідь» дивляться тисячі українських дітей. Чому? Бо його вмикають батьки, щоб зайняти дитину.
Українські батьки точно не вмикають мультик, щоб сформувати у дитини саме таку поведінку. Вони просто не здогадуються про наслідки такого безпечного поводження з контентом. Мультики нам здаються безпечними, бо вони ж начебто створені для дітей. Тим більше, що мультик українською мовою, яка зараз для багатьох українців маркує свій контент.
Проте не все те, що українське та популярне, безпечне. Важливо розуміти, чи не стирчать з нього вуха Росії або інших маніпуляторів. На жаль, зараз лише 14% українців можуть відрізнити правду від брехні в інформаційному просторі. Натомість більше половини вважає, що вміє це зробити. Як наслідок, люди поширюють інформаційні віруси, фейки та маніпуляції, тим самим завдаючи шкоду собі, рідним та оточуючим. На цьому курсі ми з вами будемо говорити про те, як розпізнати інформаційні віруси. Ми з'ясуємо, як мінімізувати їхній вплив на себе та сім'ю. Це особливо важливо під час повномасштабної війни з Росією. Сьогодні від об'єктивної інформації буквально може залежати наше життя. Це перший в Україні сімейний курс інформаційної гігієни. Він для дорослих та дітей. Тут ми будемо закладати основу вашої інформаційної гігієни. Разом розберемося, як формується інформаційне поле, як нами в ньому маніпулюють і що потрібно зробити, щоб не стати жертвою інформаційних терористів.
Де-факто ми з вами станемо на бік маніпуляторів і подивимося на все їхніми очима.
Так, ви почули все правильно.
Проаналізуємо, які інструменти та психологічні прийоми вони застосовують, і як все це впливає на те, що ми бачимо в новинах, у Ютубі, Тіктоці, Вікіпедії, Телеграмі та Фейсбуці. Після цього курсу ви зможете дивитися на інформаційний світ очима маніпуляторів та розпізнавати сліди їхньої роботи. Це допоможе краще обирати контент, який ви споживаєте.
Ми не будемо диктувати вам правила, але розкажемо, як влаштований інформаційний світ, пояснимо роботу маніпуляторів та дамо рекомендації, як не потрапити до них на гачок. А правила споживання інформації ви вже сформулюєте самі. Важливо, щоб їх ви створювали разом, батьки і діти. Буде круто, якщо в процесі перегляду нашого курсу між вами з'явиться діалог. Як сімейний психолог, я знаю, що багато непорозуміння між батьками та дітьми виникає тому, що ви дивитеся на інформаційний світ з різних позицій, а там, де немає діалогу, виникають вакуум і непорозуміння. Будь ласка, зупиняйте відео з курсу в будь-якому місці, обговорюйте, рефлексуйте, сперечайтеся, уточнюйте один в одного, чи так ви все зрозуміли, і тоді вже рухайтеся далі. Цінністю є саме ваш діалог про інформаційну гігієну. Якщо після нашого курсу ви навчитеся обговорювати між собою бодай те, що бачите в інфополі, то для мене, як для психолога, це вже буде значна перемога.
Важливий момент – ми не будемо вчити фактчекінгу як такому, тобто аналізувати суть інформації і визначати, правдива вона чи ні. Наш шлях дещо інший.
Якщо є легший шлях, навіщо обирати складніший?
Ми намалюємо карту інформаційного поля з місцями, де є найбільший ризик підхопити інформаційні віруси. Тобто це буде своєрідна пам'ятка, як і де споживати інформацію, щоб отримати користь і мінімізувати шкоду. Акцент буде саме на аналізі джерел інформації. Щоб зрозуміти, як це працюватиме, наведу приклад з електроенергією. Ми знаємо, що вона приносить як користь, так і шкоду. Наприклад, зараз електроенергія дає вам можливість переглядати це відео. Це її позитивний бік. Але якщо я підійду до розетки і запхаю туди пальці, то найімовірніше помру. Правила безпечного поводження з електроенергією ми знаємо ще з дитинства. Нам їх пояснювали батьки. А сьогодні ми повторюємо їх вже для своїх дітей. Те ж саме ми хочемо зробити з правилами інформаційної гігієни. Ви зрозумієте, де корисна інформація, а де шкідлива, та як мінімізувати її вплив на себе та родину. Цей курс ми створюємо разом з Катериною Гольцберг.
Я дитячий сімейний психолог і вже 20 років працюю в освіті із освітою. Моє окреме захоплення – вивчення когнітивних викривлень, які змінюють думки та поведінку людей.
Саме тому я тут.
А я Оксана Мороз, вже понад 20 років працюю в комунікаціях. Моя спеціалізація – аналіз та формування інформаційного поля. Я багато працювала з політиками та великим бізнесом. Добре знаю, як працюють маніпуляції та як вони змінюють наше мислення і поведінку. Останні роки я навчаю українців протистояти цьому. Тобто, де-факто вчу людей тому, що б заважало мені як маніпулятору. Роблю це в межах ініціативи «Як не стати овочем». Додам ще кілька слів про структуру цього курсу. Окрім коротких навчальних відео, у вас буде пакет матеріалів. Там ви знайдете додаткову інформацію для уточнення моментів з відео та розширення знань. Наприклад, там ви знайдете художні та документальні фільми, а також ігри.
Що це? Навіщо?
Все для того, щоб ви і самі могли розширити свої знання щодо інформаційної гігієни і могли у зручній формі передати ці знання рідним, наприклад, за переглядом фільму.
Важлива складова курсу – це приклади з реального життя. А завдання курсу – це розробка форматів спілкування батьків і дітей про інфогігієну. Ми часто сваримося, коли треба обговорити важливі моменти і сформулювати єдине бачення безпечних чи шкідливих дій. Одна з причин такого непорозуміння – це наш обмежений ракурс погляду на інформацію. Ми ж працюватимемо над тим, щоб розширити ваші знання про це, як все це працює. І, спираючись на них, ви вже самі зможете скласти власні правила поведінки в інфополі.
Тести на перевірку знань теж будуть, так щоб ви відразу могли закріпити знання на аналізі тематичних кейсів. На цьому з організаційними моментами все. Переходимо до практики.